Добрий вечір. Мене звати Смолин Ярослав. Я проживаю в місті Клівленді, Огайо, США. Уроджений з України, родився 1983 року, 4 квітня в місті Львів, Україна. Роблю то відео, щоб розказати про таку річ, як біохакерство. То є така штука, я сам тільки то недавно почав то розуміти. Так як можна, є хакерство комп'ютерне, а то є хакерство біологічного організму. Тобто все, що я бачу, все, що я відчуваю, всі мої відчуття передаються, записуються комп'ютером де-інде, і потім то ж саме може бути проіграно на кому-небудь. Або, по крайній мірі, я відчуваю то, що відчувають другі люди. Наприклад, друга людина щось може себе там торкатися, а я то чую, як вона то робить своєю рукою, наприклад, торкається правою рукою, я чую, як працюють її пальці, як вона торкається лівої руки. <clears throat> І я то чую. Я чую то, що та людина чує. Наприклад, до неї говорять, і я то чую, як будто, наприклад, хтось говорить тут, і я чую, як будто от біля мене хтось є, але біля мене нікого нема. І я чую, як вони торкаються ту людину, але біля мене нікого нема. Я бачу те, що вони бачать, але я так же само бачу те, що я бачу. Наприклад, закрию очі, я бачу фігури, то, що вони бачать. Вони не є такі виразні, як відкриті очі, але все одно видно. Відкриваю очі, бачу так, як топологію, все, що я бачу, є, але ще зверху на тому може бути ще щось інше. <clears throat> Чому я знаю, що комп'ютер, бо я можу, або ще щось, може, то якийсь новий девайс, ще навіть не знаю, ну, не скажемо, що комп'ютер. Наприклад, я можу бачити так, як GPS, так як все тільки в моїх очах так робиться. Чому я думаю, що спецслужби, <clears throat> вони, то мені здається, вони то так як більше так як медична група людей, які контролюються спецслужбами і роблять то все для спецслужб. То дуже секретно. Бо все так організовано в моєму житті, де я колись-небудь був, вони б то мені так розказали, бо вони за мною слідкували ще від самого дитинства. Я не знаю, як та штука зроблена, чи то якось вірусом заноситься, чи то якийсь препарат вшивається. Ну, я знаю, то, що було з самого дитинства, як мінімум від трьох, коли я ще мав 3 роки. От. І ті люди мені от розказують, як вони 4 роки зайняло, що вони мені об'яснили, як то все працює, щоб я прийшов до реалізації, до того, що я є ходяча камера.
І все, що я не бачу, все, що я не роблю, вони знають. Навіть то, як я ходжу в туалет. Спочатку то було мені так дико, але я вже до того звик за 4 роки. А що більше мені дико, то що все життя в нашій сім'ї було складено так, як їм вигідно. Тобто, якщо треба було, щоб ми переїхали в США, то були зроблені такі обставини, щоб ми переїхали в США. От. І то не тільки в мене, а то і в мого брата, то і в моєї мами. Я не знаю, чи вони то ж саме мають, то, що я, але, по крайній мірі, вони відчувають на собі оті всі обставини. От. Ну і вони от об'ясняли мені, що та як сама секретна річ, яка навіть секретніша, як атомна зброя. Бо, наприклад, ти можеш мати коди до атомної зброї, і хто ще буде мати? Бо вони можуть так як читати все, що робиться в твоїй голові. Вони можуть бачити візуалізацію, наприклад, як можуть дивитися на якусь річ, на стіл, і я можу подумати: о, тут ваза була би, тут би пасувала, вона би дуже гарно би дивилася. І вони те ж саме бачать ту вазу, що я бачу в своїй голові, малюю, але вази в реальності нема. Я знаю, бо вони то показували мені по телевізору, не знаю, чи не хекнули мою мережу в моїй хаті, і вони мені то показували. Вони спочатку так, як давали мені усвідомити, що робиться, щоб я не панікував, щоб я не зробив собі зло, чи не зробив зло комусь. І вони мені то показували, як то все працює, як можна думати, наприклад, головою, тільки думаєш, що нажати в комп'ютері, і воно зразу робиться, включається, так, якби то мишкою би працював, тільки то все робиться одним мозгом. От. Дуже велика річ така, що, ну, то дійсно так подумати, я навіть ніколи не міг повірити, що таке, то чуть ли не та, вони не самі то називають, то таке, ми майже як боги зараз. Іменно в тому смислі, що от, така от технологія, такий розвиток, що вони можуть відчувати моє тіло навіть ліпше, як я. Наприклад, в мене може розв'язатися шнурівка, і вони мені скажуть, в тебе, наприклад, на лівій нозі послабилася, навіть не то, що вона розв'язалася, так чуть послабилася, і вони відчувають то, а я просто не звертав уваги, бо ходив, був зайнятий, увага була де-інде. Але вони то раз і сказали, що там шнурівка вже послабилася. <clears throat> І от такі речі. <clears throat> Значить, я то тримав в таємниці, бо я не хотів, щоб, ну, перше, то виглядає, що я, може, або брешу, або хочу привернути увагу до себе, або є не психічно нездоровий. Ну, то не один з тих випадків. Говорю я тільки тому, що мені здається, що ті люди просто мають щось підписане, що вони не можуть то зробити публічним. Але я так як скажімо так, випадковий учасник того експерименту, я не маю нічого підписаного, але я контактуюся з ними, ну, в принципі, і я то можу передати, і мені за то нічого не буде. Вот. По-перше, по-друге, там то таке, як інтернет. Колись був інтернет був зроблений військовими Америки для військового вживання, але потім пішов повністю так, як публічно став відкритий, в відкритому доступі для кого-небудь зараз, і всі не можуть жити без інтернету зараз. От, і мені здається, що така ж сама, ну, подібна хороша штука, тому я про то говорю. <clears throat> Але вона є. По-перше, по-друге, там багато є другого, про що можна розказати, але я буду розказувати то друге відео, бо я то планую виставити на різних сайтах, багатьох сайтах, там або 15 минут, 7 минут, я буду ті відео розбивати потрошки. До побачення.